На 80 мільйонів в місті Дніпро готують територію для побудови меморіалу загиблим воїнам. Я впевнена, що такі меморіали повинні бути, але вони повинні бути після війни, тому що на сьогоднішній день 80 мільйонів – це приблизно 142 тисячі турнікетів. І будувати меморіали загиблим, коли ми не забезпечуємо ще живих, коли ми можемо через те, що в них не вистачає саме цих турнікетів, отримати такі меморіали ще більше і більше по всій країні, я вважаю, що це просто, ну, це злочин. І вони роблять це кожного дня. Щодо нашої ситуації, ну, напевно, вже всі знають, що питання суду, це щодо міської влади. Я ще раз хочу наголосити, що я ні в коєму разі не проти того, що культуру треба підтримувати. Це дуже важливо, але якщо ті актори, які знаходяться в цьому театрі, мають мізерну зарплату, якщо люди зараз, на жаль, не так часто ходять в театр, то може їм потрібно і робити якісь дотації, а не ремонтувати фасад, який, ну, давайте чесно, на жаль, і до нашого міста вже почали прилітати ракети, і це доволі часто в нас вже коїться. Тому буду ремонтувати зараз фасад і закладати в це 31 мільйон гривень, я перепрошую.
Я не погоджуюсь з тим, як розкрадається бюджетні гроші. Бо хлопцям на війні не вистачає. Це стосується всього, що хлопцям не починаючи від шкарпеток, чого на війні теж не вистачає. І закінчуючи на ті самі гроші можна і байрактарів.
Я знаю, що виклали вчора документ, що сума тільки збільшилася. Що це вже не 106 мільйонів, а якщо я не помиляюсь, це вже 113 мільйонів. Тобто мені іноді здається, що вони з нас знущаються.